Це як бейбі Герон. Ти ж теж рибачок. Стоп, там мікроджиг! Дай сюди! Оце прикол. Так. Просто якийсь монстрячий монстр. Ви гляньте, який гарний окунь. Будь ласка, на падінні сразу. Валік піймав, в мене такий кабанчик і Дімон. І така, понімаєш, вона якось отак з-під низу. Доброго ранку, друзі! Ми з України. Мене звати Юрій Вознюк, і я сьогодні знаходжуся в ранковий час на чудовому Тригірському водосховищу. Це каскад річки Тетерів. Тут нереально гарні місця. Я сьогодні в компанії двох своїх товаришів Валіка і Дмитра. В моїх руках сьогодні бюджетний White Bird, він же білий птах. Пошукаємо щуку, пошукаємо окунь, можливо, щось нам попадеться трофейне і гарне, але я просто зараз вам хочу показати цю красу, цей світанок, цю туманну димочку таку над водою. Це просто, я вже отримав просто сумасшедше задоволення від цієї природи. Так що, друзі, зараз спускаємося до річки і будемо ловити рибу. Друзі, ви гляньте, будь ласка, сюди. Ви гляньте на ці камні, на цю природу, на цю красу. Сьогодні проснулися з самого ранесенько, щоб половити рибку. Це така краса. Воно вже Валік, Дмитро. Дуже, друзі, хочеться щуку піймати, але вже, як той казав, як буде. Почну свою риболовлю з мікроджигу, а там, як той казав, буде видно. Ось мій комплект, бюджетний сегмент снасті. Не завжди, друзі, це погано, чи це щось таке, знаєте, а дішовка, то воно погано не ловить і далі по списку. Суара, 0,3 ниточка, тонесенька. І початок риболовлі в такому антуражному гарному місці. Уже вересень місяць, осінь, прохладнувато, тоненька термобілизна, спортивний костюм і риболовля на таких чудових місцях.
Давно дуже сюди не вибирався. То було заборонено, самі знаєте по якій причині. Так що сьогодні випала можливість приїхати і пошукати хижака. Такий камінець волшебний. Зараз ми спробуємо оцю берегову лінію проматлошити. Сонечко все вище і вище підіймається. Активність відносно слаба, але маємо надію, що рибка качнеться. Качва літає, Валько аж туди пішов. Є де походити. До речі, смачна кава в нашому термосі теж є присутня. Залишилось піймати. Я думаю, що це в нас получиться. Завжди на річки, на любої річки, це пошук. Пошук, о, була покльовочка. Це пошук приманки, пошук проводки, підбір тої самої приманки. Вчора, наприклад, працювала пасивка, сьогодні може працювати активна, чи, наприклад, рак. Завтра може взагалі працювати воблерна тематика або вертушки з коливалками. Тому цікавий спінінг, що він постійно різний. Що спінінг... А, Дімчик. <laughs> Друзі, відкусили, була покльовочка. Ми зараз зробимо трошки інакше. Я зміню 2,5 грами на 1,5, а то й на грам. І доловимо цього хижого хитрого окунчика. Ось і приманка сама вирішилась. Селектовський джавік в болоті такому. О, будь ласка, нарешті перша риба — це окунь. Він добрав. Він невеличкий, але зверніть, будь ласка, увагу, як він повністю всю пащу заїв нашу з вами пасивну, друзі, приманочку. Ось такий перший красень під... О, Дімка і Дімон тяне, друзі, у нас... А, то ще й непоганий. Почалася двіжуха, швидко його відпускаю, навіть не буду фотографувати. О, то це більшенький. Тим паче, що Дмитро почав ловити на профі, каже, я буду впиратися. А, то ж той же джавік, ще наш селектовський.
Да.
<laughs> Друзі, це прикол. Два джавіка, два окуня. Продовжуємо. Початок риболовлі. Хочеться завжди, друзі, щось велике, грубеньке, але навіть на такому світанку половити круто окунів, невеличких щупачків, це вже є щастя. І риболовля манить себе не тільки великою рибою, але природою, красою І таким душевним спокієм, свіжим повітрям. Вибирайтесь на рибалку, якщо є змога, якщо є фінансова можливість. І отримуйте від життя в першу чергу задоволення. Ми продовжуємо такі філософські думки, але вони є і вони мають право на життя. Тут іде такий залівчик і повільно... Ой-ой-ой-ой, будь ласка, на падіння. Окунь невеличкий, але приємний. Класні тут окуня, завжди вони подобались мені. Оп. Так, Васько, дивись, який він, слухай. Так, Вася, я тобі зараз окунчика віддам, тільки... Да-да-да, я почув тебе. <laughs> На-на-на-на-на. Заслужено тобі даю. Царапать мене. <laughs> Можна було і не царапати. <laughs> Дімо, ну він же заслужив, виходить. Васько, не тікай. Так, друзі, поки у нас окунь в наявності. Дімончик піймав, я піймав, Валько піймав. Щучки поки немає, але ми зараз будемо робити акцент, щоб і піймати там далі за тим поворотом річка звужується і глибина трошки більша. Там такі щучі заліви. Попідбираємо під неї ключ. О, будь ласка. А поки окунь. Поки окунь. І в такій відносно непоганій динаміці. Да, маленький, але ось такий о красун. Васько, ти... Мені подобається твій апетит. Так, тільки не царапай мене, пожалуйста. Я тобі даю. <laughs> Дивись, дивись, дивись. Він такий, як леопард якийсь. Друзі, не захейтіть тільки мене. Я розумію, що рибу потрібно відпускати, але для такого котика хай собі під'їсть. Тут ще такі, мабуть, рибаки, що не дуже його підкармлюють. І ти ж поняв, він побачив, що я піймав і сразу прилетів. О, будь ласка, а, зійшов. Да, починається розкачка. Окунь активніше, можливо, ще зіграв фактор того, що підібрали приманку. 1,5 грама селектовський вольфрамчик, селектовські джавіки, аертеліки невеличкі. Пасивочка. Рибка відносно пасивна, навіть коли почав риболовлю з самого ранку, то було декілька таких холостих ударів і все. Рибка цікавилась приманкою, але вона не засікалась, це свідчило про неї неактивність.
Тоді, друзі, в таких випадках, щоб піймати, потрібно чи паузу зробити довшу, чи проводити в середніх горизонтах води. Можливо, вона десь стоїть, не встигає просто за вашою той чи іншою приманкою. Експериментуйте, експериментуйте, в першу чергу риболовля, а тим паче спінінг – це експеримент. Та приманка інша, третя, десята, п'ята. Перебираєш, перебираєш, тоді ти будеш з результатом. Так було і буде, скоріш за все. Немає там однієї, ось оця от приманка, цей воблер, ця вертушка ти поставив там і набембелив. Знову ж повторюсь, сахарний мішок. Ні. Тільки експеримент і підбір. Це і манить, це цікаво і це реально круто. Так, друзі, перейшов трошки в інше місце. Завжди потрібно переміщуватись, підбирати та заліпати на одній точці. Бо інше місце, інша точка може бути цікавіша. О, будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, дивіться, дивіться. А! Оце прикол. Діма, я ніколи в житті не ловив санфіша. Це просто якийсь монстрячий монстр, друзі. Ну що це за прикол? Друзі, серед нас чужі. І ось він. Ви подивіться на цю... Це прикол, це щось нереальний прикол. Дім, так ти подивись, який чималий. Я ніколи тут не ловив Це що, якийсь прикол или що? Друзі, ви подивіться на цю красунечку, на цього гарненького санфішика. Малесенький аіртейлік, це якась просто як акваріум, це як бейбі герон, є така приманка. <laughs> Оце просто щось нереальне. Він так себе вів, якась риба не риба. Дім, я в житті такого не бачив. Ти подивись, які...
О, я его вообще первый раз в глаза вижу.
Друзі, звичайно ж, таку рибу я не міг загубити, хоча кажуть, що їх потрібно забирати, вони там ікру виїдають. До речі, Дімка акваріуміст, у нього там куча акваріумів рибок, але, чесно кажучи, я вражений тим, що я перший раз піймав цього санфіша в нас на Тетереві на Тригір'я. Знаєш, що ловлять? Чув, що ловлять. Ну, щоби піймати, це... І тако тут буквально під ногами маленька пасивочка. Вась, я тобі не віддам цього окуня. Він красивий дуже. Я тобі зараз такого простого окунчика зловлю. Що ти мій миленький, що ти мій миленький. Нема на тебе мого хенка, до тебе один тільки хвіст остався. О, будь ласка, друзі. Під самісінький берег. Так, Васильок. Я надіюсь, що це... А, ні, це не санфіш, це класичний наш окунь. Зараз. Давай ну, давай ну. Васьок, лапкою, лапкою, ти ж теж рибачок. Стоп, там мікроджиг! Дай сюди! Оце прикол. Так, такого ще не було.
Ні-ні-ні, це не дуже хорошо, там вольфрам. Блін, я тобі віддам рибу. Друзі, це так був номер, але прибіг кіт, монтаж лишився. Так, ти наказаний, Васьок. Вихватив у мене цього окунчика, я чуть не посивів, то чудом божим забрали цей монтаж. Так що кіт не пострадав, не хвилюйтесь. А ми далі продовжуємо нашу риболовлю. Може, щука? Слушай, він так хрустить, хрямить. О-о-о-о-о. Ой, друзі, щось славненьке. Мабуть, це славненький окунь. О, ну так це вже окунь, друзі, зачекайте, будь ласка, це вже непоганий, непоганий окунь, з яким я хочу гарну фотографію. Ось такий окрасень. Будь ласка, вайтбердик і такий гарненький окунчик. Селекторський джавік. Нічого нового. Крута дуже динаміка. Зараз будемо продовжувати далі. Друзі, годинки півтори вже пролетіло риболовлі. В класній динаміці ловиться окунь. Піймав цього санфіша, <laughs> монстра чужого. Ніколи не ловив. Чув про них, ну, знав, якби, ну, на кшталт, ну, не попадався. А це такий влетів. Зараз поп'ємо смачненьку каву, любуємося природою. У Дімчика там була щучка невеличка і окунці. Так що зараз підемо далі і продовжимо нашу риболовлю. Так, знову переміщення. Шукаємо свого риболовного щастя. До речі, Валік ловить на Black Swan з Ванфордом тисячним. А я ловлю на Whitebird бюджетний. І результати, ну, в принципі, непогані. Так що, друзі, не женіться за супертоповими спінінгами. Да, зрозуміло, що сучасні технології, кільця нові, вага, все це класно. Це, якщо порівнювати тепер спорткар є простого якогось, я не знаю, радянського виробництва автомобіль. Щось схоже і тут. Але тим паче, якщо ви хочете почати ловлю, ознайомитись з мікроджигом, чи взагалі спінінгом, як варіант White Bird, вам буде наразі дуже гарним комплектом. О, будь ласка. Ой. Санфіш? Ні. Класичний наш окунь. Активний, голодний, дуже гарний, друзі. Ви гляньте, який гарний окунь. Да, він невеликий, але він просто незвичайної краси. І знову ж повторюю, зверніть, будь ласка, увагу, як він з апетитом заглотує нашу з вами приманку. Майже під самісіньким оком я його пробив.
І все, будь ласка. Друзі, перейшов на нове місце. І ще такий теж лайфхак. Місцеві рибалки рибалять, і вони краще знають, де бровка, як де проходить, який цікавий рельєф. От ми бачимо рагулечки дерев'яні в воді. Такі місця першочергово потрібно перепровіряти, тому що тут може бути прикормочне плато. І де крутиться біла риба, дуже часто приходить пастух. Там крутиться окунь, щука, судак тощо. Ну, абсолютно різна риба. Так що от ви бачите таке місце, першочергово його перепровіряйте. Так, друзі, міняю на 3,5 грами вольфрам у Morning Downy. Ізік маленький. Звичайно, граю з вогнем, тому що 0,18 флюрокарбоновий поводок, але маю надію, що не зріже. О, зразу такі дальнички проб'ємо. Будь ласка, на падінні сразу, даже ще приманка не впала на дно. Якась риба, друзі. Ось вам і Easy Shiner Keitech, ось вам і дальняк. Цікаво, що там. Я даже дужку не закрив. Я даже дужку не закрив. О, ось вам. Ну так, друзі, зачекайте, будь ласка. Як це працює, я не знаю. Ну, перший закид. Так, Дім, так, ти глянь, який. Ой. Трошки мене коцнув. Дивіться, будь ласка, який красень. Оце я вже розумію окунь. Дуже. І ти обрати внимание, який він красивий. Він просто якась така от річковий окунь. Це не болотяні якісь окунчики. Ти розумієш, можливо, він десь і стоїть пелагічно, тобто приманка опускається, мальочок, і він є такою. Оце, друзі, я розумію вже окунь. Оце у Валіка крута покльовка, слухай.
Да, покльовка прикольна.
Валік, це,
На першому подривці.
друзі, почалась, мабуть, роздача, бо тому що Дімчик піймав, Валік піймав. О, то це, да, ну такий прям не самий-самий маленький. Друзі, будемо продовжувати. У мене кракен на гачку. Ось такий йде каскад плавний в глибину каміння. Видно такі коряги. І часто буває, коли от прокидуєш глибину, майже немає покльовок, кидаєш під самий берег, получається. Будь ласка. О, то це щось гарне.
Що це за риба? Може, щука? Ні, дуже-дуже повів в сторону. Зачекайте, зачекайте. О, красень окунь. Оце окунь, подивіться на цього. Ой, як я люблю, коли він пручається. Подивіться, яка активна, яка крута риба. Друзі, будь ласка, піднімемо на бланку. Такі окуня дуже приємно радують. Ой, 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 так, зачекай, ну. Ви гляньте, ви гляньте просто на цих мордатих кабанчиків. Ви гляньте на цю красу. І дивіться, і вон Дімон тащить. Валік піймав, в мене такий кабанчик, і Дімон тяне. Друзі, можливо, дійсно вихід буде трошки пізніше, тому що приїхали, я ж повторюсь, з самого, як то кажуть, срання, але класний, крутий окунь. З такими окунями було не шкода встати в 5 ранку, щоб приїхати на риболовлю. Друзі, переміщуємося. Риболовля вже набирає обертів. Дуже крута динаміка ловлі окуня. Вон переміщуюсь, і Дімон тяне окуня. Працюють різні приманки. Спрацював кракен селектовський. Ну, взагалі, останній час, враховуючи ситуацію в нашій країні, ми вже повністю перейшов на селектовський бюджетний сегмент силіконових приманок. І не тільки приманок. І, в принципі, дуже задоволений і якістю, і всім. Так що, друзі, зверніть теж, будь ласка, свою увагу. Ви часто питаєте, як ти на те ловиш, як те називається. Завжди можна перейти в посилання під відео і подивитися риболовні силочки на продукцію, якою я рибалю. І при нагоді, ай, головне сюди не впасти, подивитися. Так що прийду на точку, продовжу там свою риболовлю. Нове місце. Знову таки продовжуємо риболовлю. Дімка матлошить окунчиків, Валік ловить окунчиків. А я все ж таки на того ж самого кракена, на якого зловив гарного полосатого смугастого окуня, продовжую риболовлю. Дімончик. А, так слушай, так гарні ще окунчики. О, і в мене покльовка. О, так це, подожди, це гарний, навірно, окунь. Зачекай, зачекай. А, ну, <laughs> але ж ти така дрібненька. О, і у Валіка. Так що це робиться, друзі? Це що, ранковий вихід, тупо триплетом ловимо рибу. Щучка, яку я вам обіцяв, ну вона дуже дрібненька, маленька, але вона щука. Зійшло, Валік, окунь? Друзі, ось, будь ласка, ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Так, зачекай, малеча, зачекай, будь ласка. Друзі, ось така ось щучка, невеличка, з'їла кракена. Зараз ми неї швидко відпустимо. Карандюлік такий маленький. Просто динаміка сьогодні розриває мозок. Друзі, щука, окунь, оцей монстр санфіш, якого я взагалі ніколи навіть не бачив, чув про нього, але бачите, як інколи буває.
Що можна, в принципі, непогано ловити будь-яку рибу. Друзі, зробив переміщення. У Валіка була дуже класна покльовка і крупна риба просто зрізала. Дімка вон зараз ставить стальку. Я ловлю без стальки, але ну, ви ж знаєте, як гром не бахне, то баба не перехреститься. Так само і тут. Тут такий вузький пінал, русло, річка звужується і йде далі. До речі, це річка опа-па-па-па-па-па. Друзі, ну люблю рибалку, люблю риболовлю, це просто... Так само цікаво, дивись за ним, скільки ще окунів іде. Диви, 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 Дім, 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 дивись, дивись. І він його атакує, вони його б'ють. Зараз в мене є попір, в мене є попір зараз. І дивись, як він гуляє риба. Друзі, це просто one love. Любите ви рибалку, як люблю її я? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарний, реально красень. Друзі, щука розкрилась, Валько піймав, Дімка ловить окунів, а я все ж таки хочу щось піймати на попер і пробую, булькаю, щоб щось цікаве влетіло. Уже сонечко піднялось. Це щось просто, якщо це окунь, то це дуже хороший окунь. Мені подобається, як нагружається бланк. Мені дуже подобається, як... І така, понімаєш, вона якось отак з-під низу увалила. Друзі, оце краса, оце прикол. Дивіться, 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 будь ласка. Яка хижа щучка, невелика, <laughs> але вона на попер взяла. Будь ласка. Ось така красуня. <laughs> Щука на попер — це щось відносно новеньке. Не завжди виходить так половити. Ось отак от. Така невелика, вон валіка на джиг, покльовочки. Краса. Оце я розумію. Рибка. Я акуратненько так за хвостовий цей. Він трошки, тут такий нюанс. Він получився попер відносно повільно тонучий. Я його закинув об камні, і получилася трошки невеличка тут, скажімо так, пробоїна. І він почав підтонувати. Але так кидаєш декілька проводок, і десь вона на такому пасивному положенні його атакувала. Зараз зробимо декілька фото і, звичайно ж, відпустимо. Друзі, фотографую свою щуку, піймав на попір, і тут Дімка на мікроджиг витаскує щуку. Це просто візьми на тако їх дуплетом. Друзі, ось вам і, будь ласка, дві щучки. Річка Тетерів на Тригірському водосховищі. Так, не плигай, будь ласка, я вас хочу дві сестрички сфотографувати.
Класні покльовки, дуже крута динаміка. І, ну, друзі, я бачу те, що риболовля набирає великих-великих обертів. Вже потрібно зворачуватись трошки, їхати додому, але тим паче <laughs> річка не відпускає. Так, зараз зміню на мікроджиг. Спробую на мікроджиг. Рибка вже так відносно не ганяє. О! О, оце щось крупне і щось класне. Друзі, давай ну. Красавчик Валік. Оце, звісно, лупанув. А, щука? Да, щука. О, то ще й така
Да, трошки побільше.
непогана. Валік, давай ну виводь на мене. Клас. Ось вам і джиг, ось вам і щука. Це вже на твістерок. Все-таки бачиш, Валік, ти казав, що твістер. Твістер спрацював, друзі. Ось, будь ласка, офсетний гачок 3,5 грами. І класно, що ти поставив поводок. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Пішов этот самий удар, і вона погнула поводок. Опа-па-па-па-па-па. Окуньочок, окуньочок, ти маленький мій браточок. Ти його береш просто в руку, він, ну, кулачок мишць, він такий пруткий. Друзі, закінчилась наша сьогодні риболовля з моїми колегами-спінінгістами на Тригірському водосховищу. Ця місцина – це просто нереальна краса. Я дуже люблю відвідувати ці місця. І ще одна з причин – тут відносно рибно. Така кількість, як сьогодні була, окунів, щучки, цей санфіш, якого я ніколи не ловив і не бачив. І я дуже сьогодні приємно вражений і довольний сьогоднішньою риболовлею. Бюджетний сегмент спінінгів White Bird також приємно порадував уже неодноразово. Тобто не женіться за чимось топовим, за чимось дорогим. Да, якщо ви можете собі дозволити, будь ласка, але якщо ви початківець і ви хочете почати риболовлю, зверніть, будь ласка, увагу на лінійку спінінгових вудлищ White Bird. Друзі, ви самі все бачили, не буду багато казати. Я вас всіх люблю і обіймаю. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої лайки, задавайте свої питання. Ми зараз поп'ємо смачнючої кави і їдемо додому по своїм справам. До побачення.